Рахунки фізичних осіб-підприємців охоплені системою гарантування. Коли ми говоримо про гарантовані виплати за банківськими вкладами, до яких належать кошти, розміщені на строкових депозитах, а також кошти на поточних рахунках, то йдеться про гроші як фізичних осіб, громадян, так і фізичних осіб-підприємців, скорочено ФОП. Ми настільки звикли до цього формулювання, що мало хто пам'ятає, так було не завжди. Дія системи гарантування вкладів поширюється на ФОП із дві тисячі сімнадцятого року. І це один із кроків фонду в напрямі наближення до норм і практик Європейського Союзу, якими передбачено гарантування вкладів не тільки фізичних, а й юридичних осіб. Тобто в Україні в разі неплатоспроможності банку підприємець фізична особа може розраховувати на відшкодування від фонду у межах гарантованої суми, що є важливим захистом для мікро і малого бізнесу та дає підприємцям впевненість у збереженні власних коштів. А на час дії воєнного стану та трьох місяців після його припинення гарантія за банківськими вкладами, в тому числі банківськими рахунками ФОП, є необмеженою. І це фінансова подушка безпеки від фонду для тих підприємливих українців, які самі собі створюють робочі місця і роблять посильний внесок у стабільність української економіки. Частка ФОП у структурі вкладників станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року становила три цілих дві десятих відсотка, а в структурі суми вкладів одинадцять цілих дві десятих відсотка. Сума і вкладів склала сто п'ятдесят шість і шість мільярда гривень. Зверніть увагу, дохід від підприємницької діяльності варто отримувати лише на банківський рахунок ФОП, а особиста банківська картка, яка відкривається для потреб фізичної особи, не має бути пов'язана з діяльністю фізичної особи-підприємця. Але кошти на обох рахунках підпадають під гарантію фонду. Ставте вподобайку, якщо це відео було корисним.
Фонд гарантування вкладів. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.